Четвер, 30 травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Допомога ЗСУ та ліквідація комунальних підприємств – питання, які порушили на травневій сесії Чернівецької міськради. Сморід на гравітоні. У чому причина? Автобуси номер 10 курсуватимуть місяць за зміненим розкладом. 6 мільйонів на закупівлю військової техніки, перерозподіл міського бюджету, ліквідація комунальних підприємств та земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на 47-ме чергове засідання. У порядку денному травневої сесії майже 50 питань. Що важливого ухвалили, далі у сюжеті.
На підтримку Збройних сил України депутати Чернівецької міської ради виділили 5,7 мільйонів гривень. Ще на 6 мільйонів підприємці Калинівського ринку закуплять військової техніки. На сесії переглянули бюджет Чернівецької громади. Станом на 30 травня є перевиконання майже на 29 мільйонів гривень. Зароблені кошти розподілили на різні потреби громади. На встановлення пам'ятників загиблим воїнам виділили 2 мільйони гривень. Депутати підтримали рішення про ліквідацію двох комунальних підприємств МКП «Реклама» і «Чернівці міськліфт». Рішення прийняли майже одноголосно. МКП «Реклама» дублювала функції інших компаній, а до початку 2024 року була збитковим підприємством. Чернівці міськліфт у квітні втратив третину ліфтів через їхній перехід до приватних компаній.
2 місяці буде перехідний період. Всіх споживачів міськліфта буде повідомлення про необхідність перекладання договорів. Якщо ми беремо це ОСББ, то це безпосередньо голови ОСББ перекладає договір. Якщо це ЖПК, багатоквартирні житлові будинки, інші, які перебувають на обслуговування в управлінських компаній, то це управлінські компанії укладають договір з обслуговуючими компаніями по ліфту, і вони надають дану послугу. Крім того, залишається програма спільними зусиллями, там, де ми здійснюємо капремонт ліфтів по співфінансуванню з мешканцями даних багатоквартирних житлових будинків.
Депутати під час засідання звернулися до Департаменту інфраструктури та благоустрою з протокольними дорученнями. Зокрема, закликали відремонтувати зливові мережі за адресою Південно-Кільцева, 7, відремонтувати прилеглу до Старожучківського шляху вулицю Селезнівську, а ще встановити опори для освітлення на вулиці Ентузіастів від Воробкевича до кінцевої зупинки п'ятого маршруту.
Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради запропонувала депутатам внести зміни до програми розвитку освіти Чернівецької громади.
Пояснюю, у нас є зміни до програми розвитку освіти, які містять два пункти. Один пункт – це співфінансування субвенції на закупівлю технічного обладнання для 5-6 класів нової української школи. І другий пункт – це неформальна освіта, співфінансування неформальної освіти від громадської організації «Українська академія лідерства».
Коли ми говоримо про Українську академію лідерства і за підтримки Чернівецької міської ради, ви отримуєте не просто 40 дітей, які будуть навчатися, ви отримуєте партнера, який може робити різного рівня освітні проекти. Буквально нещодавно група з 30 освітян повернулися з Британії, навчаючись в університеті Ворвік. Ми з університетом запартнерились, там були державні кошти, там були міжнародні кошти. І люди безкоштовно поїхали на навчання, вчилися правильно працювати з програмою, дизайнувати програми. До речі, звідти ми повернулися з програмою реінтеграції дітей, які незаконно депортовані були на територію Росії. Різні організації на території нашого кампусу проводять різні організації.
Осередок Академії лідерства планують відкрити у Чернівцях. Для цього громада має взяти участь у співфінансуванні проєкту і виділити 5,6 мільйонів гривень.
І оце є основою. Зараз таких у нас випускників 1260. І більше.
Щоправда, ідею Академії лідерства зрозуміли не всі депутати.
Ідея дуже гарна, я її підтримую, але, будь ласка, не зараз.
Рік навчання вартує 16 мільйонів. Тут 2 роки з 32 мільйонів ми забезпечуємо тільки 5,4 мільйони. Решта коштів нам надають з державного бюджету, тому що ця програма підтримується з державного бюджету, а також за кошти іноземних партнерів.
Може розглянути так, щоб була якась квота, що з 40 дітей до цієї програми чернівчан повинно потрапити там 40 дітей, я перепрошую, четверо дітей, п'ятеро, шестеро чи скільки-то. Щоб не сталося так, що жодної не буде.
Повірте, я за те, щоб якомога більше дітей подавалось з Чернівців, але це свобода волі тих підлітків. Я закликаю також ваше середовище подаватися зараз у відбір.
Ми не володіємо ситуацією, ми не володіємо тією інформацією, ми не готові до прийняття цього рішення виключно тому, що ми бачили тільки цифру і не розуміємо, на що вона буде спрямована.
Ірина Ярославівна розповідала, що з 16 мільйонів ми платимо лише третину, а все інше оплачується з державного бюджету і меценатів. Ну що це, по 10 разів це говорити?
Ми не просимо додаткового фінансування. Так, це важливо для нас. Ми говоримо про те, що ми зекономимо кошти, які виділені на цей рік у освіті, для того, щоб забезпечити фінансування стратегічного проекту.
Під час засідання депутати виділили 2,6 мільйонів гривень на капітальний ремонт приміщення другої міської поліклініки. Там створять реабілітаційний центр. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Сморід на Гравітоні. Мешканці мікрорайонів Гравітон, Гарячий Урбан, Кемпінг та Калічанка скаржаться на нестерпний запах стічних вод. За останній тиждень у цих мікрорайонах сморід посилився. І, за словами тамтешніх мешканців, така ситуація відбувається впродовж щонайменше 10 років. У Чернівецькій міській раді створили спеціальну комісію з вивчення причин виникнення неприємного запаху.
Такий сморід, що неможливо дихати, і викликає рвоту. Мешканці районів поблизу річки Прут у Чернівцях скаржаться на неприємний запах у повітрі. Одна із теорій – це стічні води, які зливають у річку Прут, що є насправді причиною запаху. Павло Лупан живе на вулиці Немирівська, район Гравітон. За його словами, різкий неприємний запах з'являється на початку літа.
Насправді цей запах частіше з'являється саме ввечері. Часто буває, що зранку ти просто навіть просто виходиш на вулицю і ти не можеш просто дихати. Особливо, що проблема в тому, що у нас тут, власне, дачний район, і ти навіть не можеш просто відкрити вікна ввечері, просто повітрити кімнату або чогось такого, тому що запах, він навіть проникає просто в сам дім, і ти навіть просто хочеш подихати свіжим повітрям, в тебе його просто немає. Кілька років назад я жив трошки нижче по вулиці, і насправді це був біля району, де в пруд якраз виливають нечистоти, і насправді там так само був цей запах, але раніше він був більш якийсь локалізований, і він не було, наприклад, так сильно розширювався вище і навіть на місто.
Неможливо вийти на балкон, а прання влітку не вивішують.
Я вже тут з 93-го року.
Це 93-й є.
Да. Туалетний запах, то це все. Це ж каналізацію викачують там з отстойники.
Нема запаху, бо ми сидимо там на лавочці у нас перед домом. І потім як завіє, звідси десь віє, а потім звідси десь віє. Ми не розуміємо, відки то. Ну така воніще, що рватися хоче. Прямо тошнить. Я не знаю, що це.
Я думаю, що це тут скидують, може, каналізація, я не знаю, що тут же є, де-то є колектор. От, може, звідти. Ну, коли особливо, ну, доходиш до школи, я не знаю, який там номер школи, то там взагалі, я не знаю, як ті бідні діти там взагалі бігають на цій площадці спортивній, там, ну, неприємний запах, дуже неприємний. І це шириться вже давно. Це вже, мабуть, ну, я не знаю, неділі три точно.
Директорка гімназії номер 1 «Вектор» на Немирівській каже, через сморід у деяких дітей виникають проблеми зі здоров'ям.
Багато дітей скаржились на головні болі, на те, що вони втомлювались більше. Ну, наприклад, от протягом року цього не було. А відколи з'явився цей сморід, то дійсно явно відчутно, що діти якось інші, мляві і жаліються багато на головні болі.
30 травня питання неприємного запаху на Гравітоні та прилеглих територіях порушили на травневій сесії Чернівецької міськради.
Кожен день ходжу по вулиці. В нашому районі дуже багато літніх людей. Кожен день з ними спілкуюся. І хочу наголосити, коли була Зустріч з паною Ганною зібралися на зустрічі в основному літні жінки. Акцентую, чому літні, тому що це тільки ті жінки, які переживають за своїх дітей, за своїх внуків, за своїх правнуків. І я звертаюся сьогодні чисто по-людськи і прошу, зверніть увагу на те, що наші діти і ми не маємо чим дихати. Білизну, яку ми викладаємо, ми не можемо одягнути.
Справа в тому, що цей сморід заповзає в кожний дім. І зараз починається літо, люди відкривають для провітрювання, а насправді в них замість чистого повітря заповзає страшний сморід, як на гноївці. Ми не можемо собі дозволити залишатися смердючим містом. Ми гонорова столиця.
У Чернівецькій міській раді створили спеціальну комісію з вивчення причин неприємного запаху у мікрорайонах Гравітон, Гарячий Урбан, Кемпінг та Калічанка.
Даного мікрорайону першочергово зібралася виробнична нарада, де були присутні Держпродспілка і Держекологія. І вони також просили, щоб була створена дана робоча група, бо без неї вони не можуть на сьогоднішній день під час війни здійснювати свої функціональні обов'язки. Тому однією з питань було то, що встановлення джерела походження.
Тут треба підходити відзворотньо. А давайте ми перевіримо очисні споруди Чернівці водоканалу. Якщо там не буде ніяких проблем, тоді вже будемо рухатися далі.
Ситуацію із неприємним запахом прокоментували у Чернівці водоканалі.
Знову ж, може бути безліч факторів. Чому? Можливо, скоріш за все, знову ж моя думка, поводження з вигрібними ямами. Якщо мешканці десь недобросовісно відпрацювали по вигрібних ямах, не спрацювали з ліцензованими перевізниками для того, щоб злити відповідні хозпобутові стоки в централізованих пунктах зливу, злили десь на присадибні ділянки. Під впливом сонячних променів відбувається випаровування, ну і, звичайно, що воно дає неприємний запах.
І ми можемо сказати, що та проблема, яка була багато років, це запах, який чули мешканці міст нашої України, міста Гравітону та інших районів. При перепаді тисків він буде, ця проблема, ми зможемо її вирішити. Багато років в нас поступав цей надлишковий мул на ділянку близько 20 гектарів, яка в 2000 році вже була переповнена. В зв'язку з цим було розроблені два нових майданчика, зараз там знаходиться. І при певних перепадах тисків, при певних перепадах атмосферних явищ відбуваються ті чи інші, змінюються повітряні масиви, і тому виникають такі запахи. Проте я хочу сказати, що на сьогоднішній день А як первинні відстійники, так і біологічна очистка, вторинні відстійники працюють в штатному режимі, і ми можемо сказати, що ми в абсолютно технологічному режимі дійдемо до початку реконструкції очисних споруд.
У 2024 році Чернівці-водоканал планує реконструкцію очисних споруд каналізації за грантовою угодою.
КП «Чернівці-водоканал» зараз приступає до великої грантової угоди загальної вартості 16,4 мільйона євро по реконструкції очисних споруд каналізації. І ми можемо сказати, що та проблема, яка була багато років, це запах, який чули мешканці міст нашої України, міста Гравітону та інших районів, при перепаді тисків він буде, ця проблема, ми зможемо її вирішити. На сьогодні велика увага приділяється саме очисним спорудам. Ми багато, крім того, що чекаємо міжнародну закупівлю, у нас проводиться за рахунок КП «Чернівці-водоканал» зараз капітальний ремонт преаераторів, і загальна сума, яка вкладена в реконструкцію очисних споруд за рахунок коштів міського бюджету та водоканалу, за 2021-2024 рік склала більше 16 мільйонів гривень.
Євген Паселюк, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Павло Марковцій. Новини C4.
У Чернівцях автобуси номер 10, вулиця Шкільна, вулиця Василя Олександрі відтепер курсують за зміненим розкладом. Зі зупинки АЗС «Амік Енерджі» о 7:40 та о 8:10, зі зупинки вулиця Шкільна о 18 годині. Такі зміни триватимуть упродовж місяця. Не доїхали до кордону 300 метрів. Біля кордону з Румунією прикордонники зупинили авто з порушниками, чотирма жителями Чернівецької області. Під час опитування затриманих з'ясувалося, що за онлайн-маршрут до Румунії в обхід пунктів пропуску кожен заплатив організаторам по 4,5 тисячі євро. Відносно порушників склали адмінматеріали. Пошуки організаторів тривають. Окрім цього, буковинські прикордонники затримали іноземця, який був у розшуку. Під час прикордонного контролю спрацювала база даних Інтерполу, де зазначено, що 43-річний швейцарець перебуває в розшуку за ініціативи правоохоронних органів Швейцарії. Чоловіка затримали та передали представникам Нацполіції. Зі слів затриманого, у Швейцарії його тричі штрафували за керування автомобілем без посвідчення водія та одного разу за спротив поліції під час затримання.
Гендерна рівність та залучення жінок до всіх сфер управління. Підприємиці, громадські діячки, представниці влади та місцевого самоврядування зібралися на 16-й щорічний форум жінок Буковини. Цьогоріч захід присвячений 140-річчю українського жіночого руху.
Ользі Кобилянській, Лесі Українці, Мілені Рудницькій, Августині Кохановській та іншим представницям українського жіночого руху присвячено цьогорічний форум. Учасники обговорювали їхню роль у процесі відбудови і розвитку України.
Завдяки жіночому руху набувати, опановувати ті професії і спеціальності, які апріорі вважалися чоловічими. Яскравим прикладом цьому є сьогодні майже 60 тисяч жінок в Збройних силах України. Із них більше 40 тисяч – це на бойових позиціях, це жінки, які мають офіцерські звання, які не просто виконують допоміжну роботу, а є на передовій.
Під час форуму підприємиці, громадські діячки, представниці влади та місцевого самоврядування обговорили питання підтримки жінок під час війни.
Саме основне зараз це, щоб підтримати тих жінок, які тимчасово переселені, підтримати ті сім'ї, підтримувати отих діток, які сьогодні знайшли прихисток саме тут. І в нас у Чернівцях є центр допомоги врятованим. Ми, як Союз Українок, ми долучаємося, ми спілкуємося з цими дітками, приносимо маленькі подаруночки. І так як у нас у громадській організації є багато освітян, медиків, логопедії, працівники культури, то ми не тільки приходимо, а спілкуємося і проводимо якісь, скажімо, такі з ними.
Ми працюємо з дівчатами ВІЛ-позитивними, наркозалежними, і для нас це вдвічі більше виклик, ніж для звичайної жінки, тому що крім того, що просто не сприймають як жінку, не сприймають як жінку, яка є ВІЛ-позитивною, вважають, що немає права на сім'ю, народжувати дітей. Для нас це є такою проблемою. Проблема у нас така, що самі жінки дуже самостигматизують себе, і завдяки співпраці з іншими організаціями ми маємо змогу спілкуватись, запрошувати наших дівчат, запрошувати гостей до наших дівчат і показувати дівчатам, що не так все страшно і їх сприймають як звичайних людей.
На форумі жінок Буковини у Чернівцях презентували фотовиставку захисниць, волонтерок та громадських активісток. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.